Сьогодні у Ялті кипить політичне життя. Світові політики, економісти і науковці обговорюють нагальні проблеми на десятому форумі Ялтинської стратегії. Офіційний старт впливовому зібранню дали президент України Віктор Янукович і Литви Даля Грібаускайте. Наш очільник упевнений, Україна підпише угоду про асоціацію з Є С у листопаді на саміті у Вільнюсі, але водночас держава хоче співпрацювати з Митним союзом. Представники ж Європи після зустрічі з Віктором Януковичем наголосили на особливій важливості прогресу щодо виборчого законодавства, закону про Генеральну прокуратуру і у справі Юлії Тимошенко. Подробиці у спеціальному репортажі Андрія Гетьмана.
У Лівадійському палаці знову політичний, економічний та науковий бомонд планети. Ті, хто творить майбутнє світу, зібралися на десятий ювілейний форум Ялтинської європейської стратегії. Перед Вільнюським самітом, де Україна планує укласти угоду про асоціацію, важливість нинішнього зібрання важко переоцінити. Тож гучні слова тут звучать абсолютно виправдано. Мовою сучасного мистецтва відкрив пленарні засідання засновник зустрічі Віктор Пінчук. Робота Деміна Хьорста, образ прекрасної романтики в епоху непевного протистояння, наштовхнула його на роздуми про майбутнє країни.
What we can see on this.
Ми на цій картині бачимо вибух. Що це за вибух?
Together, today will and today and tomorrow we'll think about creation of something new, about Ukraine of Lithuania.
Сподіваюся, це не хімічна зброя. Сподіваюся, що це вибух, в якому народжується щось нове. Нова Європа, нова економіка, нове покоління. Як і завжди на ялтинських зустрічах, я сподіваюся, що ми є свідками народження нової зірки України.
Our moderator for many years, Chrystia Freeland, the nation of yellow and blue, I hope.
Про наші успіхи на шляху до Є С, про досі невирішені питання і Велику Європу першими говорять президенти України і Литви. Угода про асоціацію створила тимчасове перемир'я між владою та опозицією, які спільно ухвалювали необхідні єврозакони. Віктор Янукович хвалиться реформами і наголошує, нині ми між двома великими монстрами – Європейським Союзом і Росією.
Дуже добре, що води. І я переконаний в тому, що ми перешкоджати сьогодні європейській інтеграції України, вона не повинна, не,
І переконує, Київ не хоче протистояння по лінії Захід-Схід і вірить у єдиний економічний простір від Ванкувера до Владивостока. А поки наша мета – спільна Європа.
не шлях. Я хотів би побажати нам всім впевненого будівництва великої Європи. Разом Україна буде робити свій внесок, але багато буде чого залежати, як нам вдасться побудувати ці партнерські стосунки.
Даля Грибаускайте цілковито підтримує рух України до Євросоюзу, але розуміє, що тиску третіх країн не уникнути. Вільнюс киває на Росію, адже саме Москва ставить Києву вимогу або асоціація з Є С, або Митний союз.
We are already Counting the days to Vilnius Summit.
Ми вже відраховуємо дні до Вільнюського саміту.
With time becoming shorter, pressure is increasing on us and will be increased from the third countries from outside.
Часу стає менше, і тиск на нас зростає і зростатиме з боку третіх країн. Я бажаю Україні і її керівникам, її народу сили для опору цьому тиску. Україна надто велика, надто потужна і надто важлива, щоб дозволяти комусь іншому вирішувати її майбутнє.
I wish Ukraine and its leaders and its people, of course, to the strength.
Ялтинська європейська стратегія стала майданчиком відкритої дискусії між політичними опонентами, іноді доволі гострої. Лідер удару Віталій Кличко цікавиться, чи готовий президент піти у відставку, якщо асоціацію у Вільнюсі не підпишуть. Віктор Янукович наголосив, відповідальність за євроінтеграцію і на владі, і на опозиції. Керівник фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк насамперед турбувався про долю Юлії Тимошенко.
Я прошу вас заради України виконати один з ключових критеріїв, який необхідний для підписання угоди, а саме зупинити політичні переслідування і звільнити Юлію Тимошенко.
А недавно звільнений із в'язниці за президентським помилуванням Юрій Луценко закликав главу держави так само вчинити й з екс-прем'єркою.
Це питання дуже непросте. Мабуть, немає більш зацікавленої людини, ніж я, щоб ми це питання вирішили. Але є перешкоди.
З Ялти Андрій Гетьман, Володимир Коваленко. Факти ай сі ті ві.
Я вірю в Європу, я вірю в європейську Україну. З такими словами до учасників десятого форуму Ялтинської європейської стратегії сьогодні письмово звернулася ув'язнена Юлія Тимошенко. Вона подякувала усім світовим діячам, які не забувають про неї і про Україну загалом. Опозиціонерка наголосила, що угода про асоціацію створює можливість, але не гарантує змінити державу зсередини. Авторитаризм, неповага до верховенства права та прав людини, погане економічне управління не зникнуть самі по собі лише тому, що існує угода, зауважує Тимошенко. Тому зміни мають робити самі управлінці і народ. На ЄС говорили сьогодні і про одну з найгостріших глобальних проблем – воєнний конфлікт у Сирії. Президент Віктор Янукович закликав світову спільноту врегулювати протистояння політичними методами і від імені України запропонував конкретну допомогу у знищенні хімічної зброї у Сирії, досвідчених фахівців і унікальні вітчизняні технології, пересувні установки, які на практиці показали свою ефективність. Однією з головних тем десятого форуму Ялтинської європейської стратегії стала економіка. Світові експерти роблять не надто оптимістичні прогнози. Кажуть, світ поглине глобалізація, і виграти війну з кризою можна буде лише завдяки вдалим ідеям. Зокрема, і Україні для її енергетичної незалежності також допоможуть інновації. Репортаж Юлії Ярмоленко.
Економіка Європи хворіє давно і небезпечно. На форумі ЄС найвідоміші експерти світу ставлять діагноз із прогнозами на погіршення.
In a couple of years, it will be really time to buy European companies at just and price I give.
Через кілька років настане гарний час, аби задешево скуповувати європейські компанії.
Globalization is a war, a new kind of war, but total war.
Глобалізація – це війна, її новий вид. І мені здається, що існує лише кілька частин світу, я точно не кажу про Європу, які готові воювати.
And what I see is that very few, the very few part of the world, and certainly not
Виграти війну з кризою можна лише інтелектуальною зброєю. Відомий американський економіст Ларі Саммерс переконаний, негаразди не від браку грошей, а від браку ідей.
Головна ознака здорового суспільства – це впевненість батьків, що їхні діти житимуть краще. А нині в цьому сумнівається більша частина індустріалізованого світу. У США росте перше покоління дітей із гіршою освітою, ніж мали їхні батьки.
Футурологічні ідеї відомого фізика Мічіо Каку вселяють надію. Інновації зроблять якісну освіту доступною.
A penny for a computer chip.
Наприклад, чіп для комп'ютера буде коштувати лише пені.
Computers will be everywhere, including our glasses and our contact lens.
Комп'ютери будуть всюди в наших контактних лінзах.
So when you blink, you will see a professor who will then give you access to higher education.
Ви будете мигати, і ви побачите професора, який надасть вам доступ до вищої освіти.
This is going to reduce the cost.
дванадцятирічна пакистанська дівчинка Хадіджа Ніазі – справжній вундеркінд із нетрищ. Сучасні технології використала із розумом. Один за одним Хадіджа закінчує університетські онлайн-курси з фізики, штучного інтелекту, комп'ютерних наук.
Лише лінивий не скористається можливостями, які дають сучасні технології.
One of them, the Jack, he become a friend now.
Багато використовують ці блага для задоволення, але занепокоєння зростає.
And uh, Michio Kaku's future ideas were also really interesting for me.
А отже, таких людей буде все менше.
And opinions are opinions.
Енергетичну незалежність теж здобути можна завдяки інноваціям. Непомірні російські ціни на блакитне паливо в цьому контексті варто сприймати як стимул, радить другий президент України Леонід Кучма.
Энергетика, энергетическая безопасность – это та ахиллесова пята, которая на протяжении двадцати с лишним лет нашей независимости, так сказать, наклоняла нас вниз. Надо россиян за это благодарить. Благодарить за то, что нас они заставляют заниматься высокими технологиями.
Енергетичні компанії закликають українську владу дати можливість приватному бізнесу працювати за прозорими правилами. І тоді завдяки збільшенню власного видобутку вуглеводів держава отримує енергетичну свободу.
Сегодня и украинские компании показывают, что технологии позволяют в два раза увеличить объем собственной добычи газа. Поэтому я вполне допускаю, что в течение пяти лет Украина самостоятельно может закрыть собственные потребности.
Додаткову свободу можуть забезпечити поклади нетрадиційного газу. Нині компанія Shell разом із Укргазвидобуванням проводять розвідувальні роботи. Якщо поклади знайдуть, виграє вся економіка країни.
Якщо поглянути на приклад США, то успішна розвідка та видобуток газу створили десятки тисяч робочих місць і принесли мільярди інвестицій. Чи станеться таке ж в Україні, зараз сказати зарано, але ми на це сподіваємось.
Економічний песимізм, надія на інновації та необхідність революції в енергетичному секторі. Дискусії першого робочого дня саміту ЄС були багатими на цікаві думки та розумні ідеї. А вже завтра в Лівадійському палаці говоритимуть про майбутнє Європи та створюватимуть рецепт успіху для нашої країни. Із Ялти Юлія Ярмоленко, Володимир Коваленко. Факти ай сі ті ві.
А щойно на форумі виступили сорок другий президент США Білл Клінтон і колишній прем'єр Великобританії Тоні Блер. Політики говорили про глобальну економіку, енергетичну безпеку, загрози та інновації, які змінять життя людства. Зараз з нами на зв'язку наш кореспондент Андрій Гетьман. Андрію, добрий вечір. Розкажіть нам, які послання прозвучали від Клінтона і Блера.
Так, дійсно, на Ялтинській щорічній зустрічі сьогодні виступили фактично дві політичні легенди. Адже Білл Клінтон, він був президентом Сполучених Штатів два терміни поспіль, а британський прем'єр Тоні Блер очолював свою країну понад десятиліття. Нині вони не займають політичних посад, однак вони надзвичайно впливові у світі. Вони візіонери, вони не тільки прогнозують майбутнє, але й переймаються нинішніми проблемами. Вони оперують величезним масивом інформації і дуже чітко дають рецепти. Ось е, Тоні Блер е, спрогнозував майбутнє для України.
Я би хотів, щоб через десятиліття на форумі «Ялтинська європейська стратегія» президент України був главою держави повноцінного члена Євросоюзу. Україна має видатний потенціал, чудове географічне положення, світоглядно орієнтується на Європу. Ми маємо триматися разом з вами.
Е, Також Тоні Блер говорив і про глобальні тенденції. На його думку, наразі найважливіше – це якість керування державою. Як приклад, він навів Корею. Північно-комуністична частина, вона бідна, там привид голоду, а південна – інноваційна, технологічна, бренди цієї країни знають в усьому світі. Але ці зміни сталися за останні п'ятдесят років. А Білл Клінтон говорив про те, що повний контроль зараз не приносить успіху. Нині тільки вільні люди, які мають знання, які мають освіту, які можуть вільно думати, можуть змінювати країну. Водночас Білл Клінтон розказав і те, що його дратує у нинішньому світі.
Мене розчаровує людська дурість. Це стосується не лише ядерної бомби. Є ще велика кількість маленьких, поганих справ, які погіршують життя на планеті. Світ взаємопов'язаний. Тут розлучення не проходить. Ми живемо спільно і маємо розуміти один одного.
І сьогодні у Ялті буде виступати спеціальний гість, це колишній держсекретар США Гіларі Клінтон. Погода тут у Лівадії змінюється. Сьогодні зранку був дощ, вдень була спека, зараз сильний вітер. Але організатори кажуть, жоден шторм, жодна негода не завадить виступити колишньому держсекретарю.
Дякуємо, Андрію. Отже, це був наш кореспондент Андрій Гетьман, який стежить за розвитком подій на десятому форумі Ялтинської європейської стратегії.